Привіт! Я потрапив на приватний український server MineUkrWorld. Тож сьогодні я вам покажу свою гру та чого я досяг на новому server. До речі, якщо я вас зацікавив, усі новини публікую в себе в телеграм-каналі. До речі, і якщо ви думали, що я ось так виглядаю, то ні. Ну і як ви вже помітили, я грав на server і маю непогані речі. Це мій дім, ну і ось табличка не вітрина, іди далі, герой. Ну а це мої ресурси з замку випробувань. Це на даний момент усі мої кошти. Ну і взагалі я знаходжусь у клані під назвою Діамантики. І так, на цьому server є клани, в яких разом грають гравці. Так, тож сьогодні ви побачите мої пригоди на новому server та що ж я зробив з новим кланом. Ну і найперше завдання, яким я буду займатися на протязі відео, це важка серцевина. Тобто елемент, який використовується в крафті зброї під назвою булава. Тому для початку мені знадобиться початковий ключ випробування, який вибивається доволі легко. О, другий ключ, круто. Тепер мені потрібно знайти сейфи. Та, ходивши по замку, я випадково знайшов третій ключ. І також я знайшов скриню, де вибив невеликий джекпот. Тобто діамант і бутилочку поганого знамення, яке ж допоможе мені знайти ключ випробувань. Та, випивши бутилочку, я активував цей ефект. Та навіть активував сховище, яке мені ні чорта хорошого не дало. А ще я знайшов той самий ключ випробувань. Тобто саме цей ключ допоможе мені вибити важку серцевину. І активувавши свій перший ключ, на жаль, важкої серцевини я не побачив. Та навіть і ледь не вмерши, мені вдалося вибити другий ключ. Тому я одразу понісся шукати сховище, щоб його відкрити. І важкої серцевини мені знову не вдалося вибити. І третя спроба мене теж дуже засмутила, адже серцевини знов не було. І за чого ж я засумував. Але я вибив четвертий ключ, і на що мені теж не повезло. І на п'ятий фінальний ключ для цього данжу мені теж не пощастило, тому що це був суцільний хлам. На жаль, серцевини я не вибив, але я маю багато луту, тому здаватись не час. Тому я прийшов на івент з надією, що зможу поповнити свій бюджет.
О, з вікна дивимося.
Тому, поки івент не розпочався, я тупо стояв і втикав в дерево, але до одного моменту.
Там хто, там хто це?
Ой.
Так, якась хата бачу.
Ай.
Зачекайте, я ще хату не добудував.
Ми ждемо, поки ти хату добудуєш.
Все, це моя хата. Я тут буду жити.
Дивіться, зараз я зайду в будинок, закрию двері, ви всі встанете під двері. Я коли відкрию двері, ви можете заходити. Але запам'ятайте, ліжка, люки ламати не можна. Один.
Олег.
Плюс мене.
Не вбили, ви що?
На жаль, свій перший блок я зламав трохи нечесно.
Так не можна, Влад, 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 стій, стій.
Тут я помітив другий блок, який ніхто не здобув. Та на цей раз, щоб не порушувати правила та не ламати блоки, я його дістав на елітрах. І тому я знайшов всього два блоки. І того мені вдалося зайняти навіть аж друге місце. Ну а це переможці цього івенту. Ну а ось моя нагорода за друге місце. Ну а після івенту я заробив ще 32 діаманти за проданих два незеритових злитки. Потім ми з Максимусом та Хазмером вирішили побудувати ферму золота, вірніш, я допомагав. До речі, помимо того, що ця ферма приносить золото, вона дуже добре вкачує рівень. Та працює вона теж дуже ефективно. Ну а це я розчистив територію для ферми заліза, яка буде використовуватись нашим кланом. І в цю яму, що ви бачите позаду мене, потрібно 20 селян. А це наша ферма пороху та ферма золота, яку ми щойно збудували. Тому, щоб зробити 20 селянів, ми почали їх розмножувати. Тому, щоб їм не заважати, ми з Максимусом заховались. І що ви думаєте, їм було абсолютно паралельно. І якщо що, погрози на них теж не діяли. Хоча через певний час ці погрози спрацювали і родився малюк. Та після завершення ферми вона принаймні працювала, це вже добре. Тобто, якщо ви не знаєте, як працює ферма заліза, то з'являються големи та приносять залізо. А ще пам'ятаєте івент, який я вам показував раніше, то все, що від нього залишилось, це лише дах. Ви, напевно, пам'ятаєте будинок, який я вам показував на початку відео. Тож у мене з'явився сусід, і я теж вирішив прокачати свій будинок, щоб не виглядати одним словом крінжово. Ось так це все виглядає ззовні, а це інтер'єр усередині будинку. Якщо порівнювати з печерою, в якій я жив раніше, це набагато краще. Якщо вам сподобався будинок, напишіть в коментарях смайлик вогника. Ну і не втрачаючи надії, я знов почав вибивати важку серцевину. Тому, вибивши 4 ключа випробування, я знову взявся за роботу. Тому з першого із 4 ключів, на жаль, мені знову не повезло. Ну і ще я спробував відкрити звичайне сховище. Мда, ідеальний момент запити свій стрес саме медом. Тож, знайшовши ще одне сховище, я його швидко відкрив. Але, на жаль, через заряд вітру я не зміг побачити, що там. І як би це знову прикро не звучало, але булави знову не було. Тому, склавши все, що тільки можна було в шалкер, я вирішив убити цього надокучного вітерця. Тому далі я почав шукати нове сховище випробування. А тепер скажіть мені, будь ласка, як це можна пояснити? Чому він мене не б'є? Мені дуже не подобається, як він зараз на мене дивиться, і другий теж. До речі, погляньте, як ці маленькі створіння можуть легко проносити гравця в незеритовій броні. Та активувавши свій передостанній ключ, мені нічого такого крутого не випало. Скажу вам чесно, з тієї кімнати я вибрався з половиною ХП.
І активувавши свій останній ключ, мені нарешті випала важка серцевина. І тоді я був, чесно, дуже радий. Тому, вилетівши, я на радощах та з усмішкою на лиці полетів додому. Щойно прибувши додому, я скрафтив купу феєрверків та, взявши свою булаву, я вирушив на елітрах у доволі далеку дорогу. Я прибув у блідий сад, саме тут я хочу випробувати свою нову булаву. До речі, ще так я ніколи не приземлявся. Тож спершу я зрубав трішки дерева. Також я вибив паросток з блідого дерева. Ну а взагалі я сюди прилетів з ціллю перевірити булаву на скрипуні. Дочекавшись ночі, я зрозумів, що скрипун вже з'явився. Тому, побачивши скрипуна, я помітив, що мечом я йому жодного удару не нанесу. До того ж, тут спавнилось дуже багато злих мобів. Але поки я вирішив перекусити, то скрипун зник, бо хтось на server поспав. Але навіть удень, чекавши ночі, я почав досліджувати новий біом, і мені він навіть дуже сподобався. І хоч тут все сіре, але це має свою особливість. Особисто мені сподобалось, тому що для мене віяло особливим вайбом. І скажу вам чесно, в цьому біомі я часто не бував, лише проходом. Тож на наступний вечір, домовившись з гравцями не просипати цей день, я вирушив на пошуки нового скрипуна. І, до речі, нападає він на вас лише зі спини, а дивлячись на нього, він стає мирним. Ну й ось момент, для чого ми тут зібрались. І так як я думав, урон не нанісся, але скрипуна підкинуло. І удари по ньому теж не проходили. І побачивши дерево, де знаходиться його серце, я почав збирати смолу. До речі, в той момент я не помітив, що їх було два, і зламавши його серце, залишився лише один. Та зламавши серце іншого, він теж просто-напросто зникає. Тож висновок, навіть підкинувши скрипуна, урон не нанесеться. Тож ось так я провів свої ігрові дні на новому для мене server. Тому не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Ну а з вами був, як завжди, я, Влад, тому всім бувайте, не хворайте. Дякую за перегляд.